У цьому відео я покажу, як змінити автора курсу. Що мається на увазі? Ось, наприклад, ми відкриємо сторінку з курсом, і ведучим тут зазначений некий sample. Наприклад, у вас на проєкті є декілька авторів, які, наприклад, цей курс веде одна людина, інший курс веде інша людина, і ви хотіли б зазначити, хто де за що відповідає. То для цього необхідно, щоб ці люди були в команді, тобто ви можете або ж змінити, звичайно, в налаштуваннях кабінету назву, або якщо це окрема людина, то в доступах з управління. Ми можемо додати. Давайте додамо, наприклад, це буде у нас Іванка, автор курсу. Іванка. Наприклад, Мартин. Нехай така, і ми додаємо її електронну адресу, тобто це логін, за яким ця людина зможе заходити до платформи та тобто комунікувати з клієнтами, тобто взаємодіяти з платформою. Давайте вигадаємо e-mail. Знову ж таки, це приклад, то це не принципово, та обираємо, наприклад, повний доступ. Тобто у вас може бути декілька авторів на курсі, а після цього дуже легко перейти в саме після того, як ви додали користувача, переходимо знову на курс та відкриваємо вкладку з доступами, управління. І ось тут є публічна персона курсу. Можна додати користувача, тобто може бути декілька публічних персон, а цього ми видалимо. Тобто в нас один автор – це Іванка. Звичайно, якщо ви хочете, щоб було декілька, наприклад, Іванка та Алана, може бути два автора курсу. І відразу давайте покажу. Ось ви бачите, вони відображаються. Ну, і аватарки з бджілки <laughs> змінити на щось інше, це вони можуть в своїх аккаунтах окремо. А ви можете залишити так само лише, наприклад, Іванку. І ви бачите, залишається лише Іванка. Так само учні, коли будуть відкривати у себе в кабінеті цей курс, вони бачитимуть, що це курс від Іванки, а не від незрозуміло кого.